Що е, Шевченко, геній – це насамперед цілісна людина. Чуєте? Цілісна. От. У неї відбувається не психоаналіз, поділ на шматочки, а психосинтез. Так от, то Шевченко геній чи ні? А не скажіть. А тепер почитайте дослідження авторитетних дослідників. Наприклад, Григорія Грабовича, який говорить, що психіка Шевченка, хто, хто тут уже читав, той зі мною згодиться, поділяється на дві частини, на дві половини: пристосовану і непристосовану. Е, Нахлік про те ж говорить. Того ж таки Григорій Грабович говорить, от Шевченко чоловічний чи жіночний, вгадайте? Каже, він жіночний, фемінний, і навіть більше того, він там підозрює, що, е, що у Шевченка взагалі-то, як він вирішує проблему, протистояння чоловіка і жінки одне з найголовніших у світі. Як він вирішує Шевченко, каже Грабович, а він чоловічу постать прибирає геть. Я син і мати, а чоловіка дорослого нема. І люди є, чоловіка немає. Ось. Шевченко фемінний. Більше того, він там натякає, вже вибачайте на слові, що Шевченко взагалі мав гомосексуальні схильності у зв'язку з тим, що він такий фемінний. Є інший дослідник, наприклад, Петро Іванишин, який каже, який фемінний, Шевченко козак. Енергійний, войовничий, активний, от, а не, не фемінний. Так він фемінний чи козак? Наприклад, інша проблема. Шевченко реаліст чи Шевченко романтик? Є величезна наукова література, де великі дослідники, починаючи від нашого Єфремова, Драгоманова, Єфремова і далі, ось, доводять і сучасні дослідники, Валерія Смілянська, що Шевченко починав як романтик, закінчив як реаліст. Чуєте цю ідею? І є інші дослідники, починаючи з Филиповича, Білецького і так далі, які доводять, що Шевченко романтик. І я до цих дослідників належу. Але, знаєте, мене колись вразила думка Юрія Шереха, пам'ятаєте цього дослідника, який прочитав історію української літератури Дмитра Чижевського п'ятдесят шостого року, де було написано, що Шевченко чистий романтик, і він сказав таке, Шерех, він такий був веселий дядько, сказав, ви знаєте, назвати Шевченка суто романтиком — це так само, якби на клітці з левом написати вивіску «Кінь». Ну, мається на увазі, якщо порівняти його, наприклад, з Боровиковським, з Метлинським, з Костомаровим, от, в тому ряду романтиків, от, так він романтик чи реаліст? Ну і так далі. Володимир не дає мені вже доказати, але е, я намагався цій книжці, я в цій книжці намагався, чуєте, людоньки, сказати одну таку важливу річ. Е, геній, як правило, пам'ятаєте визначення, яке я давав, чи вже забули? Він згармонізовує суперечності світу. Чуєте? Згармонізовує суперечності світу. Так от, Шевченко і жіночний, по-справжньому. Почитайте його Катерину, почитайте його... А ще там є така його рольова лірика, пам'ятаєте? Ой, одна є одна, наприклад, коли він від імені дівчини говорить. І це наче, не, наче справді дівоча душа тут звучить, чи жіноча. Він і фемінний, він і маскулінний, тобто чоловічний. А в результаті ідеал його людини – це Марія і Йосип, якщо пам'ятаєте, і Христос як їхній, від їхнього кохання.